У Полтаві відбулася презентація ютуб-каналу Ц Б О З С У. Її провели в межах третьої універсальної книжкової виставки ярмарку «Пошук». Основний контент каналу – це інформаційні та пізнавальні відео про історію України, яскравих постатей та геополітиків, каже видавець Вадим Карпенко.
Століття і сімнадцяте були постійні протистояння Росії з Україною.
Він і є керівником культурно-освітнього центру неформальної освіти Центрального будинку офіцерів З С У, який півтора роки тому створив цей канал.
Стійкіше тоді ми бачили державну Дивіться от нашу відео там про Романа Рогатинівського, інформаційної війни і аспектів інформації.
Нині, зауважує пан Вадим, його дивляться п'ятдесят відсотків глядачів за кордону.
І в даному випадку ми, ми запрошуємо різних колег, яких ми знаємо як хороших фахівців, які розповідають по своїх напрямках, а власне аспекти історії України, історії війська, історії культури. Ми ще до мови чітко не підійшли, вже, вже підходимо, просто не все зразу охопиш. Але це в плані, вже почали, зачепили питання освітніх реформ. І ви побачите, що виявляється і дев'ятнадцяте століття, і вісімнадцяте століття, і сімнадцяте були постійні протистояння Росії з Україною.
Також у межах презентації ютуб-каналу Ц Б О З С У гостей виставки зі своїми доробками ознайомили представники видавництв з інших регіонів, які завітали до Полтави. Серед них київське видавництво «Мамине сонечко». Його головний редактор Вадим Дорошенко говорить, що Полтавська область у них займає перше місце по передплаті дитячих журналів.
Це не, ну, не книжка, яку ти почитав і поклав, це книжка, з якою ви працюєте, вирізаєте, домальовуєте, е, граєте в театр. Е, І найцікавіше, що це журнал. Сьогодні ви прочитали і чекаєте наступного місяця. Для дітей це взагалі традиція, яку уявляєте, вона кожен місяць чекає той, той чарівний день, коли вона дістане з поштової скриньки спеціально для неї надійшений журнал, який прийшов.
Презентували свої видання і представник чернігівського видавництва «Букрек» та київського видавництва «Критика».
Нема ж рецепту на казки, це завжди рецепт. Ми видавництво, яке вже тридцять років спеціалізуємось на виданні підручників мовами національних меншин, а також підручників польської мови, румунської, різних мов. Крім того, в нас є чудова серія казок, українських народних казок зібрання Миколи Зінчука по різних регіонах.
Привезли ми в Полтаву наші останні такі свіжі напрацювання. Це історія України в основному. Перша книжечка «Націоналіст доби фашизму» – це про постать Дмитра Донцова і саме його львівський період життя. Друга книжка – це Петро Штерна «Штетл». Йдеться про єврейське поселення дев'ятнадцятого і двадцятого століття. І ще одну ту книжечку – це постать Щербицького.
Відтак, полтавська оаза шанувальників української книги поповнила свою колекцію новою і цікавою літературою.